Дана йшла на роботу через підземний перехід. Людей було мало, кілька перехожих поспіхом прямували до метро. Біля лавки вона помітила чорний гаманець. Підняла, важкий, добротний. Відкрила кілька тисяч гривень, банківські карти, водійське посвідчення, студентський квиток, а між ними документи. Затертий знімок дівчинки п'яти років. Ого, прошепотіла Дана. Справа серйозна. Вона заховала знахідку в сумку і пішла далі. На душі було неспокійно. На роботі вона не витримала і розповіла колезі та подрузі Ірині. Уяви, гаманець знайшла, там скільки грошей. Міркую, як тепер повернути власнику. Ірина скривилася. Ти що, дурепа? Це ж удача. Усі ми ледве тянемо від зарплати до зарплати, а тут на тобі, бонус. Забирай і не мороч голову. Куди забирай? Ти що? Ці гроші комусь дуже потрібні, а ще й документи, заперечила Дана. Там права, студентський, навіть фото дитини. Тим більше, знизила плечима Ірина. Гроші витрачай, а документи відправ поштою. Ще й добренькою виглядатимеш. Дана похитала головою, слова подруги прозвучали холодно і егоїстично. Вона відчула, що не зможе жити з таким тягарем. По студентському квитку Дана взнала ім'я Олег Мельник, двадцять сім років. Вона вирішила пошукати його у соцмережах. Знайшла одразу. Справжня сторінка, фото з друзями, кілька робочих дописів. Швидко написала повідомлення. Доброго дня, я знайшла вашу річ, хочу повернути. Де можемо зустрітися? Відповідь прийшла відразу. Не можу в це повірити, дякую, це дуже важливо. Там усі мої гроші. Скажіть, де і коли. Вони домовилися у кав'ярні. Прийшов Олег, звичайний хлопець. Тільки видно, що хвилювався дуже. Побачивши гаманець, видихнув із полегшенням. Ви навіть не уявляєте, що врятували мене. Там була передплата на квартиру. Якби пропав, нас би виставили на вулицю. Нас? Здивувалася Дана. Олег зам'явся, але показав ту саму фотографію. Це моя племінниця Марійка. Сестра поїхала працювати в Італію, а її на мене лишила. От я поки що її виховую. Віддати гроші за квартиру було життєво необхідно. Дана мовчала вражена. Вона такого не чекала. Молодий хлопець із дитиною на руках – це було незвично і водночас зворушливо. Олег запропонував каву на знак вдячності. Вони довго розмовляли про роботу, про плани, про Марійку, яка любить малювати.
На наступний день Ірина дізналася, що Дана таки зустрілася з власником гаманця. То ти не просто знайшла, а ще й каву з ним п'єш. Підняла брови. Ну-ну. Дивись, аби не виявилося, що дитина там від якоїсь коханки, а не племінниці. Дана здригнулася. Ірина, однак, не зупинилася. Вона сама написала Олегові в соцмережах. Підписалася тією, хто підказав Дані, де його знайти. Натякнула, що та може мати приховані мотиви. Коли Олег розповів про це, дівчина розгубилася. Я не знаю, чому вона так робить. Мабуть, заздрить. Олег тільки зітхнув. Я вірю тобі. Ти ж повернула гаманець, а могла вчинити інакше. Це багато про що говорить. Та після того випадку Дана почала уникати Ірини. Вона відчула дружбу, яку вони будували роками, тріснула остаточно. З Олегом стосунки розвивалися поступово. Він не був принцем на білому коні, але вмів підтримати. Якось, коли Діана захворіла, він привіз їй купу апельсинів і ліки. А ще запросив її знайомитися з Марійкою. Дівчинка одразу потягнулася до Дани, принесла показати свої малюнки. І тоді Дана зрозуміла. Поруч із цим чоловіком і дитиною вона почувається потрібною. Звичайно, всього бувало. Вони сварилися через дрібниці. Він запізнювався з роботи, іноді вона ображалася через його мовчазність. Але щоразу знаходили слова, щоб помиритися. Дружба з Іриною остаточно зійшла на нівець. Вони спілкувалися лише формально на роботі. Ірина одного разу кинула їй. «Бачиш, я була права, йому потрібна нянька для дитини, а не кохання». Ці слова боліли, але Дана знала. В цьому й була перевірка. Вона не втекла. Через рік вони з Олегом уже разом знімали невелику, але затишну квартиру. Побут був не завжди легким. Іноді доводилося рахувати кожну копійку, іноді сперечалися через дрібниці. Але щоразу знаходили спосіб миритися і підтримувати один одного. Марійку, яку Олег виховував, тим часом приїхала забрати мама. Вона повернулася з-за кордону, бо дуже сумувала за донькою і зрозуміла, що гроші не замінять тепла. Це стало справжнім випробуванням для Олега, для Дани. Вони звикли до дитини, та довелося відпустити. Але розлука виявилася не останньою. Марійка часто гостювала у них на вихідні, і тоді квартира наповнювалася дитячим сміхом, запахом млинців і відчуттям маленького сімейного щастя. Одного вечора, коли Дана складала речі в шафу, натрапила на той самий гаманець. Він лежав у коробці, вже трохи потертий. «Ти й досі його тримаєш?» – усміхнулася вона. «Так», – відповів Олег.
Бо якби не він, я б тебе не зустрів. Дана глянула на нього і подумала, що іноді найбільше випробування і підступи обертаються тим, що й дають людині справжній шанс. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.